Ми часто чуємо поради: візьми дорожчий телефон, він прослужить довше, або купи хороший годинник, і ти носитимеш його роками. І всі погоджуються, якісні речі – це інвестиція. Але чомусь, коли йдеться про власний дім, будинок, про паркан, який стоятиме десятиліттями, люди починають рахувати копійки. Давайте подивимося на це з іншого боку. В середньому клієнт компанії Brickland, який купляє цеглу для паркану, витрачає близько п'ятдесят тисяч гривень. Звучить як велика сума, правда? Тепер порахуємо. Якщо цей паркан служитиме щонайменше п'ятдесят років, а ми даємо гарантію довговічності, то скільки це виходить у день? А давайте порахуємо. п'ятдесят тисяч гривень поділимо на п'ятдесят років. Це тисяча гривень на рік. Або менше, ніж три гривні на день. три гривні, друзі. Це навіть не ціна кави. Це в десятки разів дешевше, ніж будь-яка дрібниця, яку ми купуємо щодня. А тепер задумайтесь, ви платите ці копійки щодня за спокій, за красу, за те, щоб ваш дім виглядав достойно і справляв правильне враження. Це інвестиція не просто в матеріал, а в комфорт і статус на десятиліття вперед. Телефон ми міняємо кожні два-три роки, годинник може вийти з моди, а паркан із якісної цегли Brickland стоятиме, коли ваші діти вже виростуть. Тому питання не в ціні, питання в виборі. Інвестувати в тимчасове чи інвестувати в те, що залишається з вами надовго. Інвестуйте правильно. Brickland – це цегла, яка працює на вас щодня і буде поруч з вами стільки, скільки ви цього забажаєте.